Наступне питання дуже важливо зараз і піднімалось і на каналі в Інстаграм, це стосовно наших полонених, те, що бачили ви, те, що бачили в полі, і хотілося б прояснити, що таке атма-нейронка, як вона працює і чим може, ми ще можемо об'єднатися, допомогти, куди направити свій вектор уваги.
Дякую за запитання і е, хочу пояснити, що ми Міжнародна академія атмалогії, яка досліджує, предмет дослідження наших являється квантова і польова природа свідомості. І свідомістю являється все. Свідомість є у клітини, свідомість є у органа, свідомість є у вашого тіла, свідомість є у каменя, у планети, у, у, у друїда якоїсь, гори, ріки і так далі. І тому е, стало зрозуміло, що все підпорядковується певним холістичним законам, ну, як герменевтика каже, що зверху, то і внизу, що всередині, то і зовні, і що людина являється певним мікрофракталом великого всесвіту, яка і невід'ємною його частиною, яка і функціонує, підпорядковується законам цілого і сама впливає на це ціле. Тож людина така, знаєш, акупунктурна точка, що в ній відбувається те і навколо того, до чого вона причетна, відбувається. Що відбувається навколо, впливає на неї. І ми з вами знаємо, що ми багаторівнева структура, яка має фізичний план, енергетичний план, психологічний, ментальний, потім надментальний, да, там де будхіальний, і супраментальний, атмічний, тобто те, що поза зоною форм, і це чисте поле любові. І чисте поле любові – це те єдине поле, яке належить всім живим істотам. І це таке наше єдине полотно, поки ми з вами входимо вже в такі персональні стаканчики, в свої унікальності, і в цих унікальностях ці свої оболонки, через які ми з вами отакі різні. Але атмічне поле, базове поле, воно єдине. Які ще у нас з вами є єдині поля? Тих систем, до яких ми належимо. Це в першу чергу рід і народ. У народу тілом являється не люди, а земля. І тому є у землі душа і дух при умові, коли а, ті, хто живуть на цій землі, вони активовані. Тобто душа і дух – це люди, а тіло – земля. І через тіло воно пов'язане з нашим тілом, з нашим Д Н К е, і так далі. І е, коли українці е, почали любити Україну, почали любити землю, ми почали з нею комунікувати саме так. І дух пробудився, і душа пробудилась, і відновлюється зараз наше загальне поле. І тому на цьому рівні ми всі українці маємо єдине тіло. Тіло душі, тіло духу, як мінімум. Да? А, і це прям Д Н К. Це прям як вчені визнають, що в тебе за Д Н К. Вони дивляться, на якій території ти живеш, І кажуть, скільки в тебе того, скільки в того, скільки ти... Тому що це прямо детермінується самим цим середовищем. Так ось, коли ми це знаємо, то відповідно ми ще знаємо, що сьогоднішніх сучасних знань, що через поле любові ми можемо передавати будь-що, і так як це поле навіть не квантове, а духовне, то все, то воно існує втут. Тобто, як тільки ви налаштувалися на кого, кого ви любите, ви прям миттєво з ним в зв'язку, миттєво. В тому зв'язку, який бачить вчення, що коли сидить дві людини ближче, ніж метр одне до одного, вони можуть мовчати, можуть спілкуватися, але їх серця створюють окреме поле. Їх серця спілкуються в той час, коли люди можуть не спілкуватися, або сваритися, або миритися, а у сердець своя лав історія така, да? Свій резонанс. Так ось, використовуючи ці знання, і використовуючи вже ті технології, тому що ми, окрім дослідження, ми практикум, ми розробляємо квантові техніки і інструменти для покращення життя людини. І ми побачили, що є можливість створити атмонейронку для підтримки наших військовополонених. Атма – це поле любові. Нейронка – це, ну, така серце до серця шлях, да?
Зв'язки. Мгм.
Це не сакральна геометрія, це не якась структура, за рахунок якої це працює. Це виключно резонанс, моє серце, твоє серце, ще чиє серце. І ми зараз знаємо, що є свідомості наших військовополонених, ми їх називаємо військовополоненими, знаючи, серед них багато хто і не військові, і багато хто не тримав навіть зброю в руках. Це і лікарі, і, і, і повара, і айтішники, і, і просто хтось на кого там настукали щось. Да? Тому під словом військовополонені ми маємо на увазі, ну, всі українці, які знаходяться зараз там. Да? І наше польове дослідження показало, що їх свідомість вже на межі взагалі витримування, і їх фізичні тіла і так далі. Вони дуже-дуже потребують цієї підтримки. Да, ми запустили вольтаж, щоб реалізувався проєкт «Всіх на всіх». Але поки це буде, і судячи з усього, Путін торгує цією темою, тому що це ще моральний, знекровлюючий, такий принизливий акт. Вони ж, чому вони це роблять? Вони торгують цим, вони принижують, вони, вони ламають, вони, це для них психологічний акт, тому розраховувати на це складно, але ми не опускаємо руки. Але що робити, поки це не відбулося? То ми можемо через нашу атмонейронку це вже робити прямо зараз. У нас модуль практично готовий. Ми ще зробимо польову активацію перед тим, як це запропонувати, але інструкція буде досить проста. Це таким згадуванням, що ти Надлишок того задоволення тілесного, який ти не е, відслідковуєш, віддавати туди. Це знаєш, наприклад, ти добігла кудись і сіла, і е, каву п'єш. Я кажу, ой, клас. Але до цього ти була в нормальному автомобілі, чи в маршрутці, чи, чи пішочком пройшлася. Ти вранці прокинулася в класному одязі, ну, в, в класному в постілі, ти одягла нормальний чистий одяг, ти пішла в туалет і інтимні свої речі в теплі, в запахі нормальному, в інтимності зробила. І не відсліджуєш, як класно. Ти не дякуєш Всесвіту за це, тому що твій розум зараз зайнятий важливими для тебе справами, а це благословіння, що в тебе є чиста білизна, що в тебе є гаряча їжа, що тебе не гвалтують і не б'ють, що ти в постілі, що ти прокидаєшся не в шість ранку під гімн Росії, а під щось. Але ти була зайнята, і тут ти згадала, м, як смачно, і згадала про все те, за що ти не подякувала Всесвіту. І потім ти робиш, просто губи мочиш умовно, і таким чином ти укріплюєш цю атмонейронку. Ми бачимо, що вони зможуть отримувати цю підтримку вночі, в глибоких снах. Коли б і так про все, це про всі тілесні задоволення, інтимні, фізичні, сексуальні. Це ж е, сила, яка і тіло зцілює, і свідомість оновлює, і, е, і вона може заходити в снах. Вона може заходити в снах е, і працювати. І е, тому е, це практика, яка є в усіх духовних практиках, вона називається постійне згадування. А, і, відповідно, ти відразу з цим об'єктом постійного згадування отримуєш цей зв'язок, розумієш? Далі ми побачили, що а, люди, в яких є е, військовополонені, е, вони можуть прямо за них їсти, спати, прямо за них.
Мгм.
Коли ми в перший рік, ну особливо там перших три, дев'ять днів, сорок, супроводжуємо душу когось із рідних, то в нас там є таке як ритуал, як поминки, коли ми їмо за когось. І це не просто якісь атавізми, це серйозні знання, які були у наших предків, тому що потреби ще в людини є, а вона вже в ефірному тілі, вона ці потреби не може задовольнити. І тому алкоголіку несуть сто грам, бо в нього ломки.
Мгм.
Наркоманам несуть дозу. І жоден наркоман з могили не забере, бо знає, що та душа там мучається.
А, і а, ті, хто не можуть бути в фізичних тілах, але близько до них, ну, а це, як, це ті, хто і там чи не упокоєні, чи ті, хто тільки помер, чи суїцидальні, чи отакі живі, які живуть е, в, в іншому світі, в аду. І цей ад не просто в'язниця, а в'язниця – це їх тіла, з яких ти не можеш вийти, бо вони страждають, вони, а, це надлюдські е, страждання, і м, це ті свідомості, які найбільше постраждали від цієї несправедливості. Це, це просто, да, це ті, хто взяли зброю е, виконувати свою, свій обов'язок, чи просто десь не в тому місці з'явилися, чи і ми, як е, ті, у кого більше можливостей для якості нашого життя, фізичного, біологічного, просто сьогодні повинні це зробити, але ми раніше не могли, бо в нас, ну, ми, ми також як спільнота, як академія, як е, науково-дослідницька лабораторія, е, укріпнемось, зробити якусь пусту медитацію, напрацювати ще собі карму, знаєте, там сказати тисячі людей, все, е, ми це зробили, ну, воно буде щось. Але ми знаємо в полях, що якщо все зроблено правильно, відповідно до тих законів функціонування систем, для покращення добра, а це ти, ну, тому що там спрацьовує дуже, дуже потужно. Ми ж знаємо, що це все зовні, а це все проекція. Значить, всередині нас так само є такі полонені. Полонені в нашій свідомості, в нашому тілі, ці, да, коли наша свідомість є в'язницею для, для себе ж. Таким чином ми запустимо дуже класну роботу, а якщо укріплюється тіло, будемо відповідно укріплені ми. Я інструкцію напишу. Це буде активація ця на порталі Софія. Ми зробили таку саму атмонейронку для підтримки воїнів З С У. Але там в iVision ми адресу дали героя фронту. А герої – це і ті, хто зараз у в'язницях, і ми з вами. І тому зараз вона вже набрала вольтажу, і ми можемо їй, знаєш, як давати, що це не просто підтримка тих, хто на фронті, це підтримка ще й оцих. Да, і, але вона в даний момент повинна піти отака прям біологічна, фізична, інструкцію дамо, через атмасатсанг активуємо і будемо дивитися, як далі. Тому дякую за запитання, це була можливість трішки більше про це пояснити.
Так, в мене стосовно цього ще тут є таке запитання, можливо, буде до інших, да? Те, що воно працює більше через сон, через глибокий сон. Як стосовно тих, хто може там не спати?
А, таким і не дають спати, їх же ж е, катують е, голодом, безсонням, і вони в розширенні, вони, вас, вони в будь-якому випадку вже там.
Мгм.
І тому це, знаєш, коли ти а, вже відділяєшся від цієї реальності, тому що я чула, що їх е, м, ну, різні, різні варіанти, як їх катують, і один із них, а, вони стоять на ногах і їм не дають шев- шевелитися чи годинами.
Добре. Мгм.
От хто хоча б раз бував у практиці цигун дерево, там ти стоїш півгодинки, я дерево, і знаходиш для себе стан. Ну, як правило, отак стають, по типу стовбур, по типу, знаєш, і раз, і стаєш отак. Через десять хвилин розум починає сходити з розуму. Із-за відсутності дій. Тіло починає е, в істерику таку заходити. А це тільки вольові зусилля. Це тільки вольові зусилля. І хому вдається оце, так це, це за десять-п'ятнадцять хвилин. Їх годинами не дозволяють сідати, не дозволяють. Тому вони вже самураї, вони вже характерники. Оті, кого не вдалося поламати, оті, хто тримаються за оце життя, все-таки, знаєш, і десь, от вони можуть легко отримати цю підтримку, тому що вони вже дисоційовані. Вони і в сні не в сні, вони і в сні в ад потрапляють. І тому під словом сон я маю на увазі сновидчий світ, він в астралі, а, але, знаєш, як кажуть, сон наяву. Цей доступ через ясно нам доступний, коли ми відділяємося від матриці. І тому, коли я кажу буде в сні, я маю на увазі, тільки мозок починає працювати на відповідних хвилях, людина починає вдихати ту підтримку, яку ми даємо. І, можливо, вони навіть це зрозуміють, що коли ти спиш, і ти раз можеш на щось налаштуватися, а в нас же ж там в айвіжингі ще й слова, ми ж звертаємося до свідомості.
Мгм.
Звичайно, вони цього не почують, якщо хлопці, які на фронті ще кажуть і слухають, і мають таку можливість, там, да, і десь у них якийсь є день, доба для поспати і так далі. Тут до цих же ж це точно не дійде. Але в Бардо Тодел, коли з душею розмовляють після смерті, супроводжують, і навіть немає того, хто слухає, а все чують. Тож, відповідно, ми знаємо, що ми звертаємося через їх серця до їх свідомості і кажемо, ми тут, дихай. А я певна, що нейронка завжди буде наповнена і, дасть Боже, хтось відкриє оцю можливість і, можливо, ще й комусь іншому допоможе або вібраційно, або якось. Ось такі в нас плани. Да.
Дякую.